Сміятися, то це гумор, так? А от коли хочеться сміятися, але страшно, то це вже сатира. Ну і по-нашому, по-тернопільському гумор то та якби дівчина, з якою нещодавно познайомився. А сатира то та сама дівчина, але вже після того, як вийшла за вас заміж. Тоді вона <laughs> сатира. Ну і, звичайно, на кожному концерті, на кожному заході є приблизно процентів 90 глядачів, до яких сміх, веселе слово доходить моментально, процентів 7, до яких воно доходить так хвилин через 40, і процентів 3, до яких взагалі воно не доходить. Але я думаю, що в нас таких нема. Що в нас таких нема. Ви знаєте, от така цікава ситуація. Був я одного разу на виставі в цирку, а на манежі виступав жонглер. В обох руках в нього крутилися кільця, на голові він тримав баласт, на якому крутився м'яч, в зубах тримав зубник, на якому крутилася тарілка, стояв на одній нозі, на другій теж крутилося. Ну всі здивовані, всі плещуть, всі тішуть. А мій сусід сидів коло мене і каже, що тут такого дивного? От якби він підняв ще другу ногу, о! Потім виступала знаменита дресирувальниця тигрів, смертельний номер. Вона тримала в зубах маленький шматочок торту, а тигр акурат відкусував у неї цей маленький шматочок торту. Ну всі здивовані, всі плещуть, всі тішуть, а мій сусід каже, і що тут такого дивного, і я так можу. Вона почула, каже, добре, шановний, ось вам шматочок торту, ідіть на арену, спробуйте. Він каже, ні-ні-ні, ви мене невірно зрозуміли, я так, як тигр, каже, можу у вас відкусити шматочок торту. Так що, як бачите, жарти – це теж серйозна справа. Але в нас на Тернопільщині жарти люблять і розуміють вже з самого дитинства. Дитина тільки щойно народилася, вона ще лежить в колисці, а вже чує жарти своїх батьків. Чоловік до жінки: жінко, жінко, може би те є тоє. А йди, вічно тобі дурниці в голові. Во, дитина плаче, візьми та й поколиши. То ж твоя дитина, ну і моя половинка. То ти знаєш що? Ти свою колиши, а моя найплаче. Підростає наш малюк і вже перший раз йде до школи. Вчитель його питає, каже, скажи мені, чому риби мовчать? А він каже, прошу пана вчителя, а ви спробуйте запхати голову в відро з водою. Тоді ми побачимо, як ви заговорите. Продавав раз дід Семен на базарі сало. Поруч нього його мале онуча стояло. Раптом жінка підійшла і почала питати, і не жаль вам, каже, було таке худе, порося вбивати. Дід Семен зніяковів, хотів щось сказати, та мале його внуча не дало збрехати. Воно, дядько, дуже в нас кашлало і сохло, то дід його не забив.
Воно само здохло. Ну і, звичайно, не розстаються наші земляки гумором до самої смерті. Дід Макар захворів, тяжко каже до баби: «О-о-о-о! Прости, Палашко, певно, помру я живим. Може, ще й віддашся ти». Залилась Палашка слізьми, ну кому я тепер потрібна? Хто мене стару бабу візьме, от якби ти був скорше вмер? О! Ну і знаєте, кажуть, от звідки ми, гумористи, беремо натхнення для своєї творчості? Та життя. Уявіть собі, темний провулок в Тернополі, зустрічаються двоє. Один підходить, витягає ніж, пхає до живота другому і каже: тебе гроші є? А той мовчки за пазухи витягує сокиру, каже: а тобі нащо? А, та я во, каже, хотів їм розмінити. Хотів їм розмінити, дякую. То я вам, шановні тернополяни, побажаю, най дасть вам Бог щасливий вік, най любить ваш чоловік, якщо не свій, хоча б чужий, в природі є закон такий, нектар не може пропадати, Васильку, хто хоче співати, тому треба дати. Включай, друже. Я сьогодні знову привіз дарунок з Теребовлі і хочу вам запропонувати пісню, яка називається «Лелеки». Слова Романа Шкварка, музика заслуженого працівника культури України Василя Сороки, а лелеки додому летять. Я думаю, що і наші хлопці, як ті лелеки, по закінченню війни повернуться додому, до своїх батьків, матерів, до своїх родин, до своїх дітей. І все в нашій країні буде добре. Тільки не розслабляймося, працюємо на перемогу! У саду чарівниця весна, наче юне дівча чорноброве, білим цвітом, немов рушником, застеляє сади і діброви. А лелеки додому летять, їх зустрічає в полях весна рання. А лелеки додому летять, і на крилах несуть нам кохання. А лелеки додому летять, їх зустрічає в полях весна рання.
А лелеки додому летять і на крилах несуть нам кохання. Цю красу збережемо в серцях, а роки нам у дім не завада, наяву чи у снах покохай, і коханим весна буде рада. А лелеки додому летять, їх зустрічає в полях весна рання, а лелеки додому летять, і на крилах несуть нам кохання, а лелеки додому летять, їх зустрічає в полях весна рання, а лелеки додому летять, і на крилах несуть нам кохання. Щиро дякую. Слова запам'ятали, а лелеки додому летять. А зараз разом зі мною, дякую, молодці, тернополяни, ви найкращі. Три, чотири. А лелеки додому летять, їх зустрічає в полях весна рання, а лелеки додому летять, і на крилах несуть нам кохання. І ще раз! А лелеки додому летять, їх зустрічає в полях весна рання, а лелеки додому летять, і на крилах несуть нам кохання. Нам кохання. Гей, дякую! Шановні друзі, пані і панове, вся молодь від 6 до 96 років. Да сохрани вас, Господи, від болю, від кавунів затроєних, від долярів підроблених, від мух і комарів, від всяких махлярів, від брехунів капарників, злодіїв хабарників і страховочних франшизи і політичної кризи, від передвиборчого дуренства, від партійного членства, від щурів і молів, від дірок парасолі, від гостей, що довго сидять, від тих, що вночі храплять, від тих, що їдять і чмакають, від тих, що багато балакають, таких як я. Гарного дня і гарного настрою! З вами був Василь Панюс, Теребовля!
Дякуємо, висловлюємо подяку усім, хто долучився до збору коштів, хто допомагає нам своєю щоденною працею, хто залишається небайдужим протягом усього часу. Віримо, що спільними зусиллями вселяємо вклад у спільну нашу з вами перемогу. І на цю сцену.